Руслан Андрійовичу, є таке запитання, я трохи контекст для тих, хто не знає про цю проблему. Чи плануєте ви відмінити рішення своїх попередників в податковій, яке стосувалося скорочення підрозділів податкової в регіонах, територіальних громадах, це як окремі, відокремлені підрозділи ДПІ, як віддалені робочі місця, а як безпосередньо окремі юридичні структури. Поясню, чому у нас в асоціації 1073 громади, 90% населення, і якщо для великих міст вони можуть користатися податковим кабінетом таким, то фактично те, що відбулося в минулому році, по всій країні вся сільська селищна місцевість не має доступу до податкових послуг. Ми зверталися, я просто назву приклади декілька громад, ну просто щоб громади прозвучали, чому це цікаво для колег, тому що абсолютно Київська область цікаво тим, що деякі громади навіть готові створити робочі місця для податківців.
Я знаю цю проблему, я вже був головою обласної адміністрації. Васильківська громада, Бучанська громада.
Наприклад, Новодністровська Чернівецької області, Сосницька селищна Чернігівської області, Балтська Одеської області, Барська Вінницької, Чернівецька селищної, ну Київську ви назвали. Отаке питання, чи відновите ви роботу податкових віддалених місць і цих структурних підрозділів? Дякую.
Дякую за запитання. Коли був головою обласної адміністрації, звертався до керівників громад і підтримував. А коли пішов податково працювати, концепція змінилася. Хочу підійти до цього питання об'єктивно, деяким не потрібно, деяким, як ви сказали, потрібно. І дав доручення моїм заступникам, вони відпрацьовують, аналізують, де потрібно, як ми це можемо зробити. На сьогоднішній день, на цю хвилину відповісти вам конкретно, чи прийняв я рішення, ні, не прийняв, але ще аналізуємо і вирішуємо, як вийти з цієї ситуації, щоб вибрати ту золоту середину.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Олександр.